Ми маємо тут е, комплект олімпійок.
Валера, підійди.
Ми зараз вам дамо їх. Е, я в першу чергу також хотів би, окрім вас, подякувати вашим тренерам, що стараються, е, займаються з вами, досягають успіхів. Дуже сильно нас потішило це, що ви їздили в, е, на міжнародний турнір в Одеську область, виграли його. Тепер зараз буде цікавий турнір за кордоном. Степан Володимирович не кожен е, день може бути присутній в Червонограді, але повірте, він знає про всі ваші успіхи. Я завжди йому стараюся цю інформацію вчасно донести. І сьогодні, у зв'язку з тим, що у вас буде дійсно хороший такий, е, хороше таке дійство, ці змагання за кордоном, е, ви вже отримали від Степана Володимировича, я вам дарував декілька місяців тому форму. Тепер ще також олімпійки. Я думаю, це буде виглядати класно і в подальшому на чемпіонаті області, в якому, я знаю, ви виступаєте, будете їх використовувати. Будете вис- виглядати дійсно як серйозна, потужна команда. Так що дякую вам і дякую вашим тренерам.